Ніч повільно сповзала на містечко Лорейн, ковзаючи між будинками, влізаючи у вузькі вулички, наче жива. Вітру не було зовсім, дерева стояли нерухомо, ніби намальовані. Лише один будинок на околиці світився – старий котедж родини Гаррінгтонів. У ньому жила Лілі, двадцятирічна студентка, яка повернулась додому після довгого навчального семестру. Батьки поїхали у відрядження, тому будинок належав їй і тиші. Вона сиділа у вітальні, загорнувшись у вовняний плед, слухаючи потріскування дров у каміні. Лілі намагалася розслабитись, але щось у повітрі було не так, наче будинок затамував подих. Начебто звичайна ніч, але кожна хвилина тяглася занадто повільно. О десятій годині вона почула це вперше. Легенький стукіт у задні двері. Не дзвінок, тихенький, ледь чутний, тук-тук, ніби хтось торкався дерева кінчиками пальців. Вона підвела голову, напруживши слух. Стукіт повторився, цього разу трохи голосніше. Лілі відклала книгу і підійшла до кухні, з якої вели ті самі двері. «Хто там?» – промовила вона, навіть не усвідомлюючи, що голос її тремтить. Відповіді не було. Вона наблизилася, увімкнула світло над плитою, але крізь матове віконечко дверей нічого не було видно, лише темрява, густа, непроглядна. Вона постояла хвилину і повернулася до вітальні. Мабуть, вітер, мабуть, дерево сунулось, мабуть, хоч щось безлюдне. Камін шипів, затягуючи тишу знову. Через десять хвилин новий стукіт. Лілі зиркнула на годинник – десять двадцять дві. Цього разу стук був рівномірний – три удари, пауза, три удари. Вона раптово згадала щось давнє з дитинства, казку про людину, яка стоїть за дверима і стукає ритмом, що копіює серцебиття того, хто всередині. Щойно їх ритми збігаються, він заходить. Казка, яку розповідав її старший брат, щоб налякати малого. Вона зателефонувала батькові, але зв'язку не було, ні інтернету, ні мобільної мережі. Піднялася сходами, шукаючи старенький радіотелефон, але той виявився розрядженим. Стукіт повторився, тепер уже з вхідних дверей. Лілі застигла на півдорозі, задні двері були внизу, вхідні навпроти сходів, між ними п'ять метрів. Теоретично хтось міг би перейти зовні. Теоретично. Вона повільно зійшла вниз, намагаючись дихати рівно. Біля вхідних дверей вона побачила силует прямо в матовому склі. Тінь, без обрисів обличчя, лише довга тонка постать, стояв нерухомо, не рухався взагалі. Я викличу поліцію, зірвалось з неї, силует не поворухнувся. Іди геть, я тебе не знаю.
Тінь нахилила голову набік, повільно, дуже повільно. Так неприродно, що Лілі покрило морозом, здавалось, що вона спостерігає за контуром маріонетки. Потім голосно, надто голосно, щось дзенькнуло у задній частині будинку. Вікно чи дверна ручка? Лілі рвонула у кухню. Вікно справді було прочинене, щілина сантиметрів у п'ять. Вона пам'ятала, що зачиняла. Коли вона доторкнулась до рами, з темряви за склом показалась рука. Довга, сіра, худа, як суха гілка. Вона ковзала вгору по склу, ніби шукала, де б ухопитися, щоб розширити щілину. Лілі скрикнула і закрила його з усієї сили, засунувши засув. Вона побігла у вітальню, але у вхідних дверях тіні вже не було, лише порожнеча за склом. Та коли вона озирнулась угору на сходи, то побачила її знову. Силует стояв на верхньому поверсі, прямо біля дверей до її власної кімнати, наче щось увірвалось у будинок, поки вона бігала між дверима, і тепер воно було всередині, тікаючи від її погляду туди, де немає світла. Лілі судомно схопила камінну кочергу, єдину можливу зброю, і повільно рушила нагору. Серце калатало так гучно, що, здавалося, стукіт дублює його. Вона ступила на перший сходинок, і світло згасло. Увесь будинок занурився в темряву, важку, задушливу. Вона чула, як щось повільно рухається на горі. Дихання, але не людське, як подих порожньої печери. «Будь ласка», – прошепотіла вона, – «не треба». Темрява відповіла кроками. Дуже повільними, дуже важкими, і вони були вже на сходах. Лілі кинулась вниз, відчуваючи, як у грудях стискається страх, що перетворює ноги на холодну вату. Вона не бачила нічого. Світло не вмикалося, телефон не ловив мережу, навіть камін погас, хоч жеврів ще хвилину тому. Будинок, який завжди здавався безпечним, тепер був схожий на пастку. Зверху почулося протяжне, хрустке дихання, потім легке шкряботіння по стіні. Воно спускалося, ковзаючи, ніби істота не зовсім ходила, а більше спливала вниз. Лілі кинулася до задніх дверей. Замок легко повернувся. Занадто легко. Двері мали бути замкнені на два обороти. Вони відчинилися з тихим скрипом, і з темряви приміського двору подув холодний вітер. Десь у глибині саду щось зашелестіло, і вона відчула, що там теж є присутність. Не одна, стукіт, той самий, ішов з фронтальної частини будинку, наче істота на сходах не одна, і поки вона тікала заднім виходом, хтось інший стукав у двері, повторюючи знайомий ритм. Лілі заштовхнула двері назад, захлопнувши замок. Її руки тряслися так сильно, що вона ледве втримала кочергу. Тоді щось торкнулось її плеча. Вона обернулася, але позаду нікого не було. Лише темрява кухні, ніби затягнута димом.
Вона зробила крок і в темряві почула тихе скрипіння, якби хтось пересував оголені стопи по підлозі. «Відійди», – закричала Лілі, розмахнувшись кочергою в порожнечу. Метал вдарив у стіл. У ту ж мить перед нею щось промайнуло швидко, як розмитий рух камери, наче тінь стрибнула у кут. Вона метнулась у вітальню, але, переступивши через поріг, застигла. На стіні просто над каміном з'явилося щось нове, чорна пляма. Вона росла на очах, розповзалася вгору, нагадуючи силует. Довгий, людський, але непропорційний. Тінь повільно випросталася і зробила крок уперед, виходячи зі стіни так, ніби вона була дверима. Кістлява рука тягнулася до неї. Лілі відскочила до дверей, але вони раптом грюкнули самі та зачинились. Зверху почувся різкий гуркіт. Істота зі сходів, друга, спускалася швидше, тепер вона вже бігла. Лілі рвонула до комори, замкнулася зсередини, сіла на підлогу, тримала кочергу біля грудей, намагаючись не кричати. За стіною почулося шкрябання, потім у двері комори щось ткнулося. Не кулаком, ні, наче голову притисли до дерева і повільно проводили по ньому. Ритм стуку змінився, він став схожим на удари серця. Тук-тук, тук-тук. Вона затулила вуха, але звук був всередині, начебто лунає просто в черепі. Потім щось прошепотіло прямо поруч із нею. «Ти впустила мене?» Лілі різко підхопилася і вдарила кочергою по дверях, вискочивши з комори, перш ніж щось встигло відреагувати. Вона й сама не зрозуміла, як змогла. Інстинкт виживання штовхнув її вперед. Коридор був темний, але порожній, жодних тіней, жодних істот. Вона намацала сходи і видряпалась нагору, подалі від першого поверху, де було занадто багато місць, звідки могло з'явитись щось нове. На другому поверсі вона вбігла до своєї кімнати та зачинилася. Серце калатало. Вона схопила телефон, без сигналу, без інтернету, без живлення. Екран був повністю чорний, наче вимкнений, але телефон був заряджений кілька годин тому. І тут вона почула знайоме дихання з-під ліжка. Лілі застигла, вона повільно нахилилась, опускаючи погляд, і побачила пару очей, бліді, величезні, нерухомі, як у манекена, повністю білі, без зіниць, і поруч ще одна пара, і ще. Під ліжком були не одна, а, здається, десятки істот. Усі дивилися на неї, спостерігали. Коли одна з них повільно простягнула руку, Лілі вискочила з кімнати, збігла вниз, штовхнула задні двері і вибігла в ніч.
Морозний вітер ударив у лице, але вона мчала без зупинок. Через сад, через дорогу, у бік лісу, бо єдиною думкою було подалі від будинку, але на межі лісу вона зупинилась. У темряві між деревами стояв силует. Той самий, що стукав у двері. Він нахилив голову, ніби вітав її. Потім ще один силует виринув із темряви поруч, і ще один зліва. Десятки рівномірно розставлені між деревами, як стовпи. Вони всі були однакові, всі нахиляли голови одночасно. Лілі обернулася назад і побачила, що будинок теж не сам. Тіні стояли скрізь довкола нього. На даху, у вікнах, на ганку. Вони дивилися на неї незліченною кількістю білих очей. І тоді вона зрозуміла, це не вони прийшли до неї, це вона повернулася до них. Бо тіні – це не істоти ззовні, це ті, хто живуть у місцях, куди вже колись впускали їх інші люди, місцях, де колись давно почули стукіт і відчинили. Лорейнський будинок родини Гаррінгтонів був порожній двадцять років, після того, як у ньому зникла дівчинка Лілі Гаррінгтон. Тіні лише дочекались, коли вона повернеться додому.